А що ж ти, Ваню, далі робитимеш? А що? Щас дисертацію на в Броварах дом куплю за двадцять тисяч. Я отьо квартири ті не понімаю. Ну що тут такого? Ото меблю купують, позвуть у гості і сидять, і цілий день п'ять.
Десь у підлітковому віці ми почали замислюватися про власне житло. Чи не так? З'їхати від батьків і почати жити по власним правилам, де ніхто нам не буде вказувати, що робити. Хтось починає з переїзду в гуртожиток, але це все одно спільне житло. Потім ми, можливо, знімаємо кімнату або цілу квартиру і продовжуємо думати і мріяти про те, як придбаємо власне житло. А чи потрібно це нам? Привіт, нетутешні! Влад тут, і сьогодні ми говоримо про те, що я давно обіцяв твіттерку. Про житло. Чи треба купляти власне житло, чи, можливо, треба брати в оренду. Також, що треба робити, щоб придбати житло до тридцяти. Та й взагалі, якщо хочете дізнатися про майбутні випуски, то підписуйтесь на мій твіттерок у описі. Там я інколи їх тизерю. Ціни на житло. І почати, звісно, слід з того, скільки коштує квадратний метр житла і, відповідно, квартира. Усі дані, що ви почуєте далі, я збирав на початку лютого дві тисячі двадцять третього року. Розглядати я буду Київ, оскільки все життя мешкаю тут. Але потрібно розуміти, що це найдорожче місце в Україні, де квадратний метр житла коштує сорок вісім тисяч гривень. Хоча зараз, через рік після повномасштабного вторгнення, йому в потилицю впевнено дихають Дніпро та Львів із своїми сорока чотирма і сорока двома тисячами гривень за квадратний метр відповідно. І це все мова йде про первинний ринок. Якщо ж брати вторинний ринок, то там окремий жах і пекло. Прям як з автомобілями. Наприклад, у Києві у старій е- радянській будівлі квадратний метр буде коштувати також сорок тисяч гривень. А в новобудові, яка збудована після двохтисячних, взагалі шістдесят тисяч гривень за квадратний метр. І тут важливо зазначити, що коли ви купляєте квартиру на вторинному ринку, то у вас є великий шанс придбати житло, куди ви просто заїдете і почнете жити. А от якщо ви купляєте квартиру на первинному ринку, то з майже стовідсотковою вирогідністю вам доведеться робити ремонт, який буде коштувати майже пів вартості житла. Ці ціни вже звучать шокуюче. А тепер уявіть собі, що це дві середньомісячні зарплатні по місту Києву. Так, статистика каже, що середньомісячна зарплатня за дві тисячі двадцять другий рік по Києву складає двадцять одна тисяча гривень. Тобто, щоб пересічному громадянину Києва купити житло на Оболоні, йому треба відкласти сімдесят місячних зарплат. Звучить страшно, але все краще сприймається у порівнянні. Наприклад, у наших сусідів е- і партнерів з Польщі на подібне житло потрібно відкласти дев'яносто п'ять місячних зарплат. В Чехії плюс-мінус так само. А у Берліні все цікавіше, лише тридцять сім місячних зарплат. Розвинений захід. Але щось він дуже тупий з постачанням нам нормальної техніки.
Але це все ми порахували трохи на пальцях. Ніхто ж не буде відкладати усю свою зарплатню. Тому цей час збільшується у три, чотири, п'ять або навіть десять разів. Для подальших розрахунків і прикладів пропоную взяти однокімнатну квартиру біля метро десь п'ятнадцять хвилин, площею сорок квадратних метрів, і вона у новобудові. Так, дані для прикладу я вказав, тому давайте розглядати можливі опції. Опція перша – заощаджувати. Тут все просто. Чим більше ви заробляєте і чим менше ви витрачаєте, тим швидше ви зберете на омріяну квартиру. Але давайте будемо реалістами. Якщо ви заробляєте двадцять тисяч гривень, чи вдасться вам багато відкласти у Києві? сім-вісім тисяч гривень на їжу, три тисячі гривень на комуналку узимку, одну тисячу гривень на транспорт та зв'язок, одну тисячу на розваги і чотири тисячі на невідкладні або потрібні витрати у майбутньому, або на ризики. Відповідно, щоб зібрати на квартиру, нам буде потрібно сорок два роки. І це ще без урахування ремонту. А за цей час, поки ми збираємо гроші, якщо ми будемо зберігати їх під подушкою, то їх з'їсть інфляція, як я розповідав в одному з минулих роликів. Виглядає кепсько, чи не так? То давайте спробуємо з цим щось зробити. Заберемо дві тисячі гривень з їжі, повністю припинимо витрачати гроші на розваги, а також зменшимо відкладання на ризики удвічі. Додаткові п'ять тисяч гривень, ітого дев'ять тисяч гривень загалом. О, ми вже можемо розраховувати лише на вісімнадцять з половиною років. Ніби непогано. Але по факту це не життя, це існування. Ви можете нашкодити своєму фізичному та психічному здоров'ю від таких відкладань. І тут точно хтось в коментарях зауважить, так потрібно заробляти більше. А от скільки? Давайте порахуємо. Давайте для прикладу візьмемо наступні умови. Ну, по-перше, ми хочемо заробити на житло за п'ять років. А по-друге, ми не будемо зменшувати наші витрати, які ми зазначали на початку. За такими умовами нам треба відкладати по тридцять три тисячі гривень щомісяця. І це без урахування ремонту і інфляції. Тобто нам потрібно збільшити наш дохід у більше ніж два з половиною рази. Звучить як місія нездійсненна. А що якщо я вам скажу, що можливо купити житло значно дешевше, якщо трохи ризикнути? Ж К Котлован! Лише п'ятнадцять тисяч гривень за квадратний метр. Телефонуйте зараз! п'ять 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 п'ять. Чекаємо на вас! Опція друга. Розтермінування. Це умови, за якими ви вносите перший великий платіж за житло, а потім залишок виплачуєте рівними частинами протягом певного терміну. Таку послугу часто пропонують забудовники. Наприклад, на етапі котловану квадратний метр житла коштує значно дешевше, ніж тоді, коли будинок вже збудований.
Це умовно е, ціна ризику. Я думаю, що ще до початку повномасштабного вторгнення ви чули не раз про ошуканих вкладників, чиї будинки не були добудовані. І от зараз, коли наша країна постійно страждає від ракетних обстрілів, багато будівництв стоять. А відповідно вкладники, які розраховували на те, що ці будинки були збудовані чи минулого, чи вже цього року, не мають ні власного житла, ні власних грошей. Саме тому такий спосіб придбання житла вважається дуже ризикованим, але й можливість зекономити тут дуже суттєва. Наприклад, минулого року вартість квадратного метру житла на етапі котловану була лише тридцять тисяч гривень за квадратний метр. На початку вам буде потрібно лише тридцять відсотків вартості, а залишок був би перерахований зі збільшеною ціною квадратного метру і рівномірно розділений на залишковий термін десь у два-три роки. Розглянемо наш приклад. Наша квартира вже коштує не два мільйони, а лише мільйон двісті на етапі котловану. Тобто наш перший внесок повинен складати триста шістдесят тисяч гривень. Це десь дванадцять квадратних метрів житла. І я хочу розтермінування на два роки, якраз на заплановану дату здачі будинку. Відповідно, залишок у двадцять вісім метрів буде коштувати не вісімсот сорок тисяч гривень, а мільйон двадцять тисяч. Бо за кожний рік розтермінування вартість метру зростає на дві тисячі гривень. Тобто під кінець вона буде тридцять чотири тисячі гривень за квадратний метр. І тоді місячний платіж буде складати сорок дві тисячі п'ятсот гривень кожного місяця протягом двох років. У фіналі ми отримаємо житло на шістсот тисяч гривень дешевше. Це десь тридцять відсотків. Погодьтесь, суттєва економія. Увага! Я ще раз хочу наголосити, що такий спосіб придбання житла є дуже ризикованим. Немає надійних забудовників. Ні в якому разі не вкладайте усі власні або сімейні кошти у таку забудову, бо ви легко можете їх втратити. Приклад з реального життя. Отут, як я й обіцяв, я хочу навести приклад з реального життя. Він якраз пов'язаний з таким ризиковим вкладенням. У мене був колега на одному з минулих місць роботи, який саме так купив своє перше житло. І це він зробив до тридцяти років. Але в нього не було нічого простого. По-перше, він довго заощаджував на перший платіж. По-друге, він заробляв у три рази більше на той момент, ніж була середня зарплата по Києву. Але все одно для того, щоб покривати місячні платежі, йому доводилось працювати на двох роботах та ще обов'язково шукати підробітки. І я не скажу, що це добре вплинуло на його фізичне здоров'я, але це був його персональний вибір для того, щоб отримати власне житло. Крім того, після цього у нього почався новий квест – зібрати гроші на ремонт. Тобто, як бачите, придбати житло до тридцяти можливо, але, як я вже зазначав не раз, лише з певним рівнем доходу і з певними ризиками для здоров'я. Опція третя. Кредит. Іпотека. Так, я знов торкаюсь кредитування. І так, воно є для житла, і в нього навіть є спеціальна назва – іпотечне кредитування.
Але воно таке нейтральне, спокійне. А мені більше подобається англійська назва – mortgage. Якщо взяти за походження слова, то ті, хто його створив, були ті ще жартівники, бо воно може перекладатися як смертна обітниця. Тому що зазвичай у розвинених странах іпотечні кредити можуть видавати на тридцять, сорок або навіть п'ятдесят років. Тобто люди можуть платити до смерті. В нас все не так райдужно. Наші іпотечні кредити загалом складають лише від десяти до двадцяти років. Але все ж таки це один з найпростіших з можливих способів придбання власного житла. Але я вже вам не раз розповідав, що з кредитами не все так просто. Я думаю, ви вже дивилися інші ролики на нашому каналі. Якщо ні, то ласкаво прошу у опис до відео, там ви знайдете усі посилання. А якщо дивилися, то повинні пам'ятати, що вам потрібно знати, які кредитні умови і які відсоткові ставки. Як і у випадку з розтермінуванням, тут у вас буде первинний платіж, який складатиме двадцять-тридцять відсотків, а все інше піде у тіло кредиту. Але треба зауважити, що для придбання у кредит доступне лише житло, яке введене в експлуатацію, тобто будинки, що вже здані, або вторинний ринок. У звичайній іпотеці на первинне житло перший внесок складає тридцять відсотків, тобто десь шістсот тисяч гривень. А потім починаються додаткові платежі. Комісія за надання кредита разово тринадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Послуги нотаріуса разово сім тисяч чотириста сімдесят шість гривень. Послуги оцінювача разово тисяча двісті двадцять одна гривня. Страхування нерухомого майна предмету іпотеку щорічно шість тисяч двісті гривень. Страхування життя щорічно десять тисяч двісті двадцять гривень. Збори на обов'язкове державне пенсійне страхування разово двадцять тисяч гривень. Адміністративні збори разово двісті вісімдесят шість гривень. Тобто плюс шістдесят тисяч гривень до первинного платежу, а потім ще по двадцять тисяч гривень на рік. І тепер найголовніше і найцікавіше – відсотки по кредиту. Для іпотеки на двадцять років вони складають сімнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка на рік. Тобто за шість років кредитування ви переплатите повне тіло кредиту, а за вісімнадцять переплатите його три рази. І це ще не все. Якщо ви виберете не класичний спосіб е, кредитування, а ануїтетний, то ваша переплата збільшиться ще на мільйон. Але я тут розказую якісь незрозумілі цифри, які ні до чого не прив'язані. То давайте знову ж таки на прикладах. Якщо ми беремо житло у класичний кредит, то воно по факту буде нам коштувати чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень за увесь срок кредитування. Або середній платіж на початку кредитування буде двадцять вісім тисяч гривень на місяць. І потрібно враховувати, що з часом, коли ми будемо зменшувати тіло кредитування, буде зменшуватися і наш платіж, бо зменшуються відсотки. А от у випадку з ануїтетним кредитуванням вартість кредиту зростає до п'яти мільйонів ста тридцяти тисяч гривень.
Але наш середній платіж буде лише двадцять одна тисяча гривень на місяць. Це пов'язано з тим, що по факту відсотки розподілені між усіма платежами, але ви повинні будете їх виплатити повністю. Тобто в фіналі ваші витрати складуть десь п'ять або навіть шість мільйонів. Тобто за ці гроші ви могли би купити дві з половиною або навіть три такі квартири. І, і тут я впевнений, що в коментарях мені вже пишуть: так є ж пільгові умови від держави, там немає таких шалених відсотків. Так, є програма «єОселя», але вона доступна певній категорії осіб. Це кадрові військові, правоохоронці, медики, вчителі, наукові працівники. Крім того, там ще є купа обмежень. Вартість квадратного метра житла, кількість квадратних метрів на одну людину, будинки, в яких ви можете придбати, і ще купа моментів, які написані дрібним шрифтом. Але якщо ви підходите за усіма критеріями і готові слідкувати за усіма правилами, то на вас чекають дуже солодкі умови. По-перше, перший внесок лише двадцять відсотків, тобто чотириста тисяч гривень. Додаткові платежі і комісії. Комісія за надання кредиту разово вісім тисяч гривень. Збори на обов'язкове державне пенсійне страхування разово двадцять тисяч гривень. Страхування нерухомого майна предмету іпотеки щорічно п'ять тисяч гривень. Послуга оцінювача разово тисяча двісті гривень. Послуги нотаріуса разово сім тисяч чотириста сімдесят шість гривень. Комісія за проведення безготівкових перерахувань кредитних коштів з рахунку клієнта на користь суб'єктів господарювання та фізичних осіб сімсот п'ятдесят гривень. Комісія за відкриття поточного рахунку, у тому числі для обслуговування кредиту, сто гривень. Адміністративні збори за переоформлення права власності в Державному реєстрі речових прав двісті вісімдесят шість гривень. Тобто загалом сорок дві тисячі гривень. А відсоткова ставка для позичальника лише три відсотки. І навіть якщо щось піде не так, вона зросте по заявах лише до семи відсотків. Що, погодьтесь, дуже низька ставка. Це перетворюється на щомісячний платіж у десять тисяч чотириста гривень на місяць на двадцять років. А взагалом вартість кредиту складе два мільйони двісті двадцять тисяч гривень. Відповідно, загальні витрати на житло у такому випадку складуть лише два мільйони сімсот тисяч гривень, що, погодьтесь, дуже непогано. Так, варіанти купівлі житла ми розібрали. Але якщо вам хочеться жити тут і зараз, і не чекати і не збирати десять років на житло або не втрапляти в іпотеки, то вихід є. Оренда. Альтернативна опція. Оренда. І саме тут непогане місце, щоб підняти питання, що ж краще і які плюси і мінуси оренди та власного житла. Оскільки ми починали саме з купівлі житла, то давайте розглянемо його плюси. Повний контроль власної оселі, безпека у разі втрати доходу, якщо житло вже виплачено.
Власність, яку можна реалізувати. А що по недоліках? Ціна входу, необхідність слідкувати за технічним станом оселі і нести відповідальність, прив'язка до локації проживання, швидкість реалізації за потреби. А тепер давайте порівняємо з орендою і почнемо з її недоліків. Правила проживання, безтолкові ріелтори, немає грошей, немає житла. Але і плюси тут також є. Легко збільшити площу житла, відсутність прив'язки до локації, немає відповідальності за технічний стан, ціна входу. Я не буду зупинятися на кожному пункті окремо, тому розглянемо лише ключові. І почнемо з ціни входу. Ми вже розглянули, що придбання власного житла, то це плюс-мінус два мільйони, ну, в залежності від певних чинників. А от якщо спробувати орендувати таке саме житло, то ціна входу набагато менша, бо місячний платіж буде складати від восьми до дванадцяти тисяч гривень, в залежності від стану і локації квартири. Щоб заселитися, вам знадобиться платіж за перший і останній місяць проживання та комісія ріелтора. І от комісія – це дуже цікаво. В залежності від регіону вона складає від п'ятдесяти до ста відсотків. І як на мене, це справжнє здирництво, бо більшість ріелторів нічогісінько не роблять і просто отримують гроші. Тобто для того, щоб орендувати квартиру і почати жити самому, вам знадобиться десь від двадцяти до тридцяти шести тисяч гривень, ну, в залежності від комісії, як я вже казав, і вартості житла. А тепер давайте протягнемо цю ідею ще трохи далі. Якщо ваш платіж, умовно, дванадцять тисяч гривень на місяць за житло, то ви за ціну квартири, яку ми казали, в два мільйони, зможете прожити у цій квартирі, що ви орендуєте, чотирнадцять років. Коли ви володієте власним житлом, то ви прив'язані до локації, де проживаєте. І відповідно, скільки вам часу треба, щоб доїхати до офісу, актуально у доковідні часи. А актуально і зараз це наявність садочків, магазинів, спортзалів та місць для розваг. Тому, коли ми купляємо житло, ми дуже багато часу і уваги приділяємо саме тому, де воно знаходиться. І навіть якщо ми знайдемо супер місце, де нас все буде влаштовувати, не факт, що з часом там щось не зміниться у кращу або у гіршу сторону. З орендою житла все набагато простіше. Якщо вас щось не влаштовує, просто переїжджайте на нове місце і все. Ось, наприклад, я свого часу, ще до ковідні часи, знімав квартиру біля офісу для того, щоб не витрачати дорогоцінний час на дорогу, і просто ходив туди пішки. Коли у вас є власне житло і вам хутко треба його збільшити, бо вам потрібен окремий кабінет для дзвінків, бо ви працюєте на удаленці, чи у вас з'являється дитина, це стає справжньою проблемою, бо швидко продати квартиру майже неможливо, а потім ще купляти нову, робити там ремонт. Просто жах.
У випадку з орендою знову все просто. Ви просто переїжджаєте у більш велику і зручну для вас квартиру. Якщо ви чекаєте від мене відповіді на питання, так все ж таки оренда чи квартира, у мене її для вас нема. Це дуже персональна річ. В реаліях сьогодення, коли ми вже рік воюємо з макшанами за нашу країну, я б в останню чергу замислювався про придбання власного житла. Бо коли над головою літають шахеди та ракети, є дуже велика вирогідність, що ви можете втратити ту нерухомість, що придбали. І це добре, якщо ви втратите лише нерухомість, а не своє життя під час ракетної атаки. Але це порада для тих, у кого вже є на руках гроші для того, щоб придбати житло. Я думаю, таких із нас небагато. Більшість з нас все ж таки тільки починає збирати на своє перше житло. У такому випадку я б радив все ж таки орендувати собі житло для того, щоб жити тут і зараз, і поступово відкладати. А ці гроші, що відкладаються, відправляти у інвестування, щоб вони працювали, а не їх з'їдала інфляція. Думаю, з часом таким чином ви зможете зібрати необхідну суму для того, щоб придбати власне житло, якщо ви таки вважаєте, що воно вам потрібно. До речі, у коментарях пишіть, яку опцію ви вважаєте оптимальною, чи, можливо, комбінацію опцій. А якщо вам сподобався цей ролик, то обов'язково поставте йому лайк. Якщо ще не підписані, то підпишіться на канал і пробийте дзвін. Ну і відправте цей ролик другу або поділіться їм у соціальних мережах. Це буде дуже корисно для просування нашого каналу. Ну і до того ж, обов'язково слідкуйте за оновленнями на каналі, бо я думаю, дуже скоро ми почнемо розповідати про те, як заробити швидше на своє омріяне житло. Також не забуваємо підтримувати наших воїнів разом з фондом «Повернись живим» за посиланням у описі під відео. Там же в описі ви знайдете посилання на наш Patreon, де можете підтримати наш канал разом з нашими патронами. Ще там є посилання на наші соціальні мережі, ну точніше, мої і Telegram. Тому, якщо вам дуже захочеться, обов'язково підписуйтесь. Дякую за перегляд!
Ось і все нетутешнє.